Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні ми приїхали погуляти у містечко Санто-Стефано ді Камастро. Ось така довга, але дуже гарна італійська назва. Містечко це славиться своєю керамікою, історія його пов'язана з керамікою, і також все місто прикрашене різними керамічними виробами, плитками і так далі. Ми тут не плануємо проводити весь день, тож сьогодні, окрім цього містечка, я покажу вам деякі ще цікаві місця. Сподіваюсь, вам буде цікаво дивитись моє відео, і ми погнали у цей влог. Вже на самому початку, як ви тільки під'їжджаєте до містечка, тут вже все вам каже про те, що тут буде все на тему кераміки, про кераміку і так далі. Боже, все таке красиве, ну я не можу. До речі, оці це шишки, вони називаються піні. І це таке теж традиційне, дуже сицилійський керамічний виріб. На першому місці, де ми запаркувались, виявилось, що не можна стояти більше 15 хвилин, тому нам довелось від'їхати і перепаркувати автівку ближче до центру. В центрі міста, друзі, є ось такі парковочки, але місць тут дуже мало. Рекомендую приїжджати або зранку, бо ми ледве запаркували. Зараз 11, а це вже якби трошки пізно. Або приїжджати взагалі після обіду, коли вже всі нагуляються і роз'їдуться. Парковки ці безкоштовні, вони позначені на Google Maps, їх легко зможете знайти. І так, друзі, сьогодні ми приїхали погуляти у містечко Санто-Стефано ді Камастро. Ось така довга, але дуже гарна італійська назва. Це містечко, яке славиться своєю керамікою. І тут все пов'язано з цим. І саме місто дуже гарно прикрашене керамічними плитками, виробами і так далі. І історія цього міста теж пов'язана з керамікою. Тож сьогодні вам все покажу і буду намагатися розказати щось цікаве. Подивіться, на яку гарнющу, я навіть не знаю, вулицю ми вийшли, бо це набережну не можна <laughs> назвати, бо море в нас далеко, але вид на море класний. Тут внизу видно теж долину.
Тут у нас все викладено керамікою, плитки, оці піньї, вази, боже, все таке гарне, ну я не можу. І дуже-дуже красива вулиця, вид на гори. Тут, ну, будинки виглядають так собі, скажу вам чесно, але сама вулиця гарна. Поки ми прогулюємося вуличками цього села, я коротко розкажу вам його історію. Старий центр, дуже старий центр, був повністю зруйнований з гори оползень, як буде українською мовою. Зараз в мене вилетіло з голови, тому що читала англійською мовою інформацію. <laughs> Коротше, був повністю зруйнованим. З гори був сильний землетрус, і плюс ще й дощі, повінь. І все це каміння, вода і так далі зруйнувала повністю старий центр. Майже нічого не залишилось. Залишились ось такі ось дуже-дуже старі маленькі частинки. Ось бачите, як ця арочка із кам'яної кладки. І це трапилось в 1600-х роках. І в 1683 році прийшов сюди архітектор, якого звали Камастро. На честь нього потім і перейменували це село Санто-Стефано ді Камастро. До цього воно називалося по-іншому. Він прийшов і повністю перебудував весь центр. Зробив вулиці всі прямі, зробив нормальний адекватний план міста і повністю все це перебудував. Тут, звичайно, не так багато будинків із 1680-х, 90-х там і пізніше, не так багато їх залишилось. Більшість будинків ще було потім знову і знову перебудовано, але трошки старих будинків є. От, але, в принципі, цей центр, бачите, не такий вже прямо і прадавній. Йому можна сказати, що тільки 300 з копійками років. От. І ось коли почалося перебудова почалась цього старого центру, тоді все це виробництво кераміки стало таким масовим. Тому що треба було людям і плитка, і всі ці керамічні вироби, бо все було зруйновано. Кераміка ж вона дуже легко б'ється. І тоді вони почали виробляти різні-різні керамічні вироби настільки масово, що стали це розповсюджувати по всій Сицилії. І ось так це селище стало відомим тим, що саме тут найбільше виробництво кераміки на острові. Взагалі, в принципі, весь південь Італії дуже пов'язаний, скажімо так, із виробництвом кераміки, бо вони це дуже люблять, це гарно і завжди виглядає дуже по-італійськи. Одразу можна зрозуміти, вибачаюсь, машинка, одразу можна зрозуміти, що ви знаходитесь на півдні Італії, коли ви бачите багато керамічних ваз, виробів, плиточок на балконах і так далі.
І ось таких дуже нереально милих двориків тут теж багато. Коли ви подорожуєте по Італії, завжди заглядайте в такі дворики, бо тут можна знайти дуже багато скарбів. Подивіться, яка нереально мила, не знаю, тут, напевно, магазин, кафешка ні, тому що тут на столиках стоять вазончики з рослинками. До речі, гляньте, які гарні рослини. Треба щось собі теж вкрасти. <laughs> Якийсь черенок обробити собі взяти. Ну, подивіться, як красиво. Ой, не можу.
А це головна церква цього селища, називається вона церква Святого Миколая. Побудована була ще в 1569 році. Не можу сказати, що всередині вона відрізняється якоюсь неймовірною красою, але подивитись все ж таки було цікаво. Прогулюватись вуличками цього селища було просто чудово, особливо враховуючи той момент, що майже нікого не було. Не було туристів і навіть майже не було місцевих. Я не знаю, чи ми потрапили на такий день тижня, чи на такий час, чи просто на такий сезон, але факт залишався фактом. Приємно було прогулятися. Трошки пустинно, як на мене, деякі кафешки були зачинені і так далі, але містечко саме симпатичне.
Тут також знаходиться музей кераміки, в який можна сходити, і, в принципі, в цьому селищі більш нічого такого немає. <laughs> Окрім прогулянок, насолоджування оцими розгляданням цих керамічних плиточок, малюночків і так далі. Ми плануємо тут залишитись на обід, і вже після обіду потім поїдемо кудись далі. На сьогодні взагалі-то по погоді було похмуро і ще й дощ. Подивіться, подивіться на це небо. <laughs> Де дощ, нема дощу. Слава Богу, бо все пляжне у нас з собою, тому я думаю, що після цього ми відправимось на пляж.
Прямо поряд з музеєм кераміки, який і знаходиться на тій гарній вулиці, є ось така щось по типу інсталяції, також прикрашена керамічною плиткою, дуже гарною вазою. І звідси відкривається неймовірно красивий вид на море.
У нас тільки що вийшла дуже смішна ситуація. Я зараз в музеї кераміки. Вхідний квиток коштує лише 3 євро. Ми даємо десятку, а в них якась біда з інтернетом, і вони не можуть відчинити касу для того, щоб дати нам здачу. Коротше, три італійця між собою кричали, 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 повернули нам десятку і сказали: ідіть безкоштовно, все рівно тут нікого нема. І тут реально нікого немає. Так що в музей ми потрапили дуже випадково, безкоштовно, що приємно, хоча 3 євро – це копійки за вхідний квиток. Дивіться, як багато різних кольорових таких часточок. Це в нас період середньовіччя.
Ось такі. Тут, до речі, різна кераміка із сел навколо також, не тільки з цього села, тому що тут було їх раніше декілька, а зараз більшість із них не існує і або об'єдналися в одне таке більш велике. Тут уже такі більш сучасні вироби. Дуже все симпатичне, мені так таке подобається. Дивіться, яка гарна ваза. Ні, це не ваза, це глечик, напевно, під молоко або щось таке. Не знаю, чи можна торкатися чи ні, але тут нікого немає, тому ніхто мені не забороняє. Оце дуже гарний глечик. Мені такий подобається. Ось зелений, нам в інтер'єр. У нас же зелені акценти в інтер'єрі. Нам би підійшло. Салатничок теж, дивіться, який добротний, хороший, величенький. <laughs> Ось теж зелені, гарні.
Музей насправді виявився набагато більший, ніж ми очікували. Там, окрім того, що багато кімнат, ще й є другий поверх. І на другому поверсі теж декілька кімнат і багато-багато різних керамічних виробів. Було, до речі, цікавіше також, ніж ми очікували. Ми думали, заглянемо в цей музей на 10 хвилин, а провели там, напевно, годину, якщо не більше, розглядаючи всі ці маленькі плиточки, глечики, вазочки, малюнки і так далі. Було дуже цікаво, якщо будете в цьому селі або проїжджати повз, теж зайдіть, подивіться.
Тут теж стоїть що величезна піна. Вони, до речі, дуже важкі. Їх з місця зрушити майже неможливо. Якісь теж гарні керамічні вироби. Якісь чудики, як балійські баги якісь індонезійські. Дивіться, які прикольні шахи. Клас. Оце дуже прикольно зроблено. Тут ще така теж гарна ваза. Історію про голови я вам розповідала в іншому випуску. Кратко розповім тут. Була одна італійка, яка закохалася в чоловіка, він її обдурив і пішов назад до своєї сім'ї, про яку вона не знала. В нього була дружина і дитина. І у ніч перед тим, як він хотів відпливати з Сицилії, ось, до речі, Морочко поряд з нами, вона його вночі спіймала, відрубала йому башку <laughs> і посадила в неї базилік. І ось заквітнув в неї той базилік і став рости дуже-дуже добре на підвіконні. І всі сусіди стали питати: «Боже, що це в тебе за ваза така, що в тебе так добре базилік в ній росте?» І ось звідти, ну це, звичайно, легенда, але звідти й пішло, що всі Тепер використовують, ну не всі, та ні, напевно, що всі. Ми ці голови бачили просто всюди. Використовують ці голови як вазон під квіти. Сюди, звичайно, вставляється такий звичайний пластиковий вазончик із дренажем, але це використовується як вазони під квіти, як вази. Просто ось так стоять вони як декор, просто як завгодно. І таких голів тут величезне різноманіття, просто ось вам, будь ласка, із кактусами. Фрукти кактусові вже майже постигли. Ось вам, будь ласка, темношкірий. Ось вам ось такі кольорові, з якимись листочками зверху. Ось такі з коронами, тут вам і виноград, і фрукти кактусів, і лимони, і все на світі. Дуже вони красиві, кольорові, гарно виглядають, мені подобається. Ось такий акцент в інтер'єрі було б дуже класно мати. Боже, тут цих кімнат в музеї дуже багато. І, до речі, підлога всюди теж гарна, але ще й стеля теж гарна. Але на стелі вже не мозаїка, не плитка, це просто малюнок.
А сам музей розташований у палаці, який був побудований на початку 17 століття. Сам палац теж є символом мистецтва кераміки. Тут збереглися підлоги, які були вимощені оригінальною керамічною спеціальною плиткою ще 17 століття. Також була представлена невелика кількість різних скульптур, не тільки з кераміки. Ось мені сподобалась ця інсталяція з лицарями якимись, чи хто вони такі, чоловіки з коп'ями. <laughs> Ну і деякі ще предмети меблів і різні такі маленькі дрібнички. Але порозглядати все це було реально дуже цікаво. Всі ці величезні вази – це все ж таки мій фаворит. Дуже вони мені подобаються, і вази голови теж мені дуже подобаються. Потім ми вирішили знайти якийсь пляж по дорозі, для того, щоб там провести декілька годин. Але ми шукали саме якийсь такий більш дикий пляж, без інфраструктури, можна так сказати. Перед пляжем ми вирішили заїхати в ще одне невеличке селище. Ми хотіли пообідати в такому якомусь аутентичному італійському ресторані з домашньою пастою або піцею, щось таке. І саме таке шукали. Але коли ми приїхали в це селище, якщо ви бачите, то немає жодної людини, все зачинено, кафешки не працювали, і знайти обід – це був ще той квест. А ще вулички дуже були вузенькі, і проїхати в деяких місцях було складно.
Зупинились буквально на хвилиночку показати вам панораму. Подивіться, ми дуже високо зараз в горах, вже навіть і моря не видно. Захотілося нам проїхатись в гори і подивитись хоч одне селище таке гірське.
І ось така перед нами відкрилася панорама. Боже, друзі, я нічого не чую, мене так заклало вуха, я не знаю зараз, на якій ми висоті, я подивлюся в інтернеті, пропишу вам, напевно, по екрану. Але вуха заклало так нормально.
Друзі, назад тими вузенькими вуличками ми ледве вигрібли з того села. Воно, до речі, називається Туса. Є верхня частина села, в якій ми зараз і знаходимось. Ви бачите це на екрані. На одній з вулиць ми навіть застрягли, і нам довелося здавати назад, розвертатися. Боже, це було дуже складно, але якщо у вас менша машина, а не такий величезний човен, як в нас був, то, напевно, вам буде простіше. А ще буде простіше, якщо у вас байк. А ще буде краще, якщо ви не будете просто сюди заїжджати, тому що, знову ж таки, ми не змогли тут пообідати, тут все було зачинено, нікого на вулицях не було і робити в цьому селі не було що. Нарешті ми з нього вибрались і вже поїхали в нижню його частину ближче до моря. І там ми і знайшли кафе, де ми нарешті змогли поїсти.
Я вам тільки що показувала якби верхню частину. О, ось і потяг вам, будь ласка. Верхню частину села Туса. <laughs> А тепер ми приїхали в його нижню частину. Зараз першим чином ми йдемо обідати. Ось тут прямо попереду ресторанчик італійської кухні, а потім тут є пляж. І якщо буде нормальна погода, то підемо на пляж. Виглядає все дуже автентично, симпатично. Подивіться, як гарно, як і всюди в Італії. Ми вирішили спуститися до пляжу, подивитись, що тут є. Поки що тут тільки запарковані лодочки, напевно, вже на весь сезон, <laughs> тому що вони не виглядають, як нібито вони сьогодні вранці були в морі. Ну так, трошки тут є сміття. Не знаю, пляж взагалі-то з тієї сторони, ось там далі. Зараз ми перед тим, як перевезти автівку, хочемо пройтись, подивитися, що там є, а потім вирішимо, чи зупинятися тут, чи, можливо, взагалі поїхати знову на пляж до нашого готелю, тому що там він просторий, широкий, і нам там, в принципі, подобається. 5 хвилин і ми в готелі. Прийняли потім собі душ спокійно, пісочок обмили і все. А тут просто не хочеться, знаєте, сідати весь в піску, мокрий, солоний в авто. Ні, ну, звісно, ми це робили вже багато разів, але приємніше просто це зробити біля готелю. Ну, коротше, зараз побачимо, який там пляж. Ну що ж, ми підійшли тепер вже до пляжу. Ось тут у нас всі ці човники.
Тут у нас дуже гарний вид на все містечко. Тут в нас <laughs> все вам в деталях розповідаю. Кам'янистий дуже пляж. Я думаю, що, напевно, є рибки, тому що завжди в каменях їм є що їсти і є хоч трошки рибок. Водичка виглядає дуже-дуже чистою. І ось так ми дивимось на іншу сторону. Ось тут у нас зверху якесь кастелло старе. Це замок, <laughs> я маю на увазі на італійській мові кастелло. І тут дуже гарний мальовничий пляж. Але ось бачите, які тут камені. Валуни такі величезні. Тобто тут тільки зі спеціальним взуттям, інакше просто ніяк. У нас взуття з собою є, всякі рушнички в нас теж є, тому, можливо, ми тут почилимо десь годинку, а потім вже поїдемо на наш пляж. Дуже хочеться спробувати воду. Мені здається, вона холодна, але ми спробуємо. Гарно мальовничо виглядає ось цей камінь у воді. Дуже мені подобається, красиво. Ми вирішили запаркуватися на цьому пласкому камені, бо це єдиний більш-менш плаский участочок пляжу, тому що, бачите, каменюки тут такі нормальні, добротні. Ну і будемо біля морячка. Будемо зараз сидіти, слухати море. Ох, як гарно. Тільки тут купатися, звичайно, страшнувато, бо хвилі. Я піду купатися в ту сторону. Але ж подивіться, як ж мальовничо гарно все це виглядає. І з цієї сторони теж камені. Ну що ж, друзі, я вже в зручному взутті. Напевно, мене буде перебивати звук хвиль, але ми зараз з вами спробуємо водичку. Тут є така лазєєчка невеличка, де не такий великий перепад каміння. Я спробую тут трошки спуститись. Нікого нема, взагалі нікого. Красота. <laughs> Так, ну що ж, пробуємо воду. О, до речі, не така вже й холодна. Ну, вона прохолодна, звичайно, але не така холодна якась, як інші дні. Напевно, через хвилі. Зазвичай, коли хвилі є, то вона трошки тепліша. Можливо, навіть я і скупаюсь зараз.
Ми все ж таки пішли купатися і, до речі, з води ми не виходили приблизно 1,5 години. На пляжі ми були самі, прийшли лише дві дівчини, які виявились українками, я просто почула, як вони розмовляють, і більше цілий день не було нікого. Бачили у морі навіть декілька кольорових рибок, у цих каміннях бачили багато крабіків.
І мені взагалі це дуже нагадує історію з дитинства, як ми з батьками відпочивали в Криму і завжди намагалися знайти найкращий і найгарніший камінець. І от я з дитинства дуже люблю такі саме кам'яністі пляжі і люблю вишукувати таке якесь дуже гарне каміння. До речі, оцей, який я вам показала тільки що, мені здається, що це шматочок мармуру, принаймні дуже схожий. Пейзажі навколо пляжі гарні, вода була тепла. Коротше, ми дуже класно провели декілька годин, і це був просто чудовий останній день на Сицилії. Нам пощастило з погодою в цій подорожі. Нагадаю, це був майже кінець жовтня. Я б з радістю забрала цей камінчик додому, <laughs> але, звичайно, я його залишила там же. Зустріли захід сонця на нашому балконі. Це, до речі, був один з найкращих видів з балкону, який у мене колись був. Він мені дуже запам'ятався і дуже сподобався. І море, і ця величезна скеля, гора, і небо було завжди чисте, купа зелені. Коротше, реально було дуже красиво. Готелем я задоволена. До речі, огляд готелю я зроблю окремим невеличким випуском, і він вийде після цього. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Якщо збираєтесь на Сицилію, то для інформації вам точно буде цікаво подивитись огляд.
Цього разу ми прийшли на прогулянку до собору. Але тут такі ресторанчики, знаєте, більш як кафе-бістро. Як справа, так і зліва, тому ми не хочемо тут зупинятись. Але якщо будете раптом тут, <laughs> то тут дуже прикольно випити каву, недорого, смачні десерти і вдень зупинитися тут просто чудово. Особливо, якщо ви гуляєте під час спеки. А ми підемо далі шукати якийсь більш симпатичний ресторанчик. А ввечері, друзі, у нас одна й та сама програма. Ми гарненько наряжаємось і йдемо вечеряти у старе місто Чефалу та на нашу вечірню прогулянку. Після вечері обов'язково з'їмо морозиво. Хоч це і трошки запізно для морозива, але в Італії це обов'язковий ритуал після вечері з'їсти якогось морозива. Так що ми слідуємо традиціям і теж це робимо з великим задоволенням. Друзі, я знаю, що не дуже гарно показувати сміття, але просто хочу вам показати ось таку сицилійську традицію. Значить, з верхніх поверхів завтра в них вивоз сміття. <laughs> Ось так спускають пакетики зі сміттям. З перших поверхів ставлять поряд, а з вищих поверхів всюди ось так воно спущене. І так само, коли ми бачили один єдиний раз, ішов продавець, Таку тачечку він віз, і на ній були фрукти. І він там щось кричав, напевно, на італійській назву фруктів, і з балконів виходили і кричали ті, кому треба купити ці фрукти, спускали корзинку. Було просто багато людей, і я не встигла зняти. Спускала жіночка корзинку, він поклав їй туди фруктики і все. І вона підняла. І ось так і сміття спускають. Ось такі сицилійські старі традиції досі живі.
В мене цього разу була дуже смачна паста з лососем та соусом, а у Джареда була піца, і він сказав, що теж дуже смачна.
Друзі, ми тільки що так об'їлись просто. Одна з найсмачніших паст, просто яку я тільки пробувала. Вона була з лососем, томатами, якийсь там кремовий соус, щось там ще, вино, якась зелень. Коротше, реально дуже смачна паста. Зараз ми йдемо на пошуки морозива. А я просто хотіла вийти до вас, попрощатися обличчям, бо я щось завжди ввечері забуваю це зробити. Тому всім дякую, хто дивився, додивився, <laughs> точніше, це відео до кінця. Будь ласка, поставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі. Якщо ви дивитесь це відео без підписки, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. І також я буду чекати на ваші коментарі. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, ваші лайки та вашу увагу. Ну а ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім па-па!